І всім привіт на каналі Русус, і сьогодні ми будемо грати в три тисячі вісім. На, на, на гору. Так.
Привіт, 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 привіт.
Сьогодні з нами Віка і Даня. Іди сюди. Хай.
Я, я хочу підписатися на канал Віка.
Послухайте, тут ніде охранників немає. Я свиснув, і тут ніде охранників немає. Ай, не, не спригуйте, стійте. Я тут кровать поставлю, щоб менше. Все, тепер спригуйте на кровать. Не буде урону. Давайте лапу туди носить. І сьогодні і ми спробуємо або в поддон. І сьогодні ми зробимо базу з трьома поверхами. Перший. Трьома. Ну, якщо. Ну, ось це перший, який ти побудував.
Є.
Так, давайте ось сюди лампи носити і будемо будувати, поки вони світять. О, подивіться, я фокусник! Це не прикріплена драбина. Вона не прикріплена. Ось, бачите? Прикольно. Опа. Хе-хе. А як ти так ідеально стелаж поставив? Ой. О, я теж ідеально. Давайте спочатку зробимо ось цей поверх, ось такої ширини, ну і, ну і ось тут блок поставимо. А потім вже будемо далі модернізувати. Чи воно не... Ой. Та блін! Дан, що ти робиш? Краще збережи драбину. Нам вона...
Я тут бачу дуже багато.
Давайте. А я не розумію, чому ми ніччю це не робили? Односи тягати. Тут все одно охранників ніде нема. О, а, а що? <laughs> Навіщо це робити? Ну, будь ласка, ти єдиний зверху. Хоча б.
Добре. Я вершина
Давай, кидай!
тримаю.
Давай! Дякую. Е. Дякую. Спідран. Ват... Ватердроп. Не вийшов ватердроп. Ну я все одно. Ой, в мене дуже мало енергії. Треба чогось з'їсти. Яблучко, яблучко, кола. Я сказав кола, кола. О, все, тепер енергії в мене достатньо. Так. Я мав на увазі не сюди все скинути, а ось сюди, у підвал. Я зараз це все заберу. О, хінкалі тут є. Брат.
Я дюпнув поднос тільки що. Вік, я дюпнув, я дюп, я дюпнув поднос. Чо? Я дюп... Ти розумієш, у нас є один халявний цей поддон.
Міша, ми закри- закриємося палет.
Ну так. Ну блін, тут телевізор, а де ще такі телевізори є? Ні, ніде охоронців немає, я піду за телевізором. Подивись, що я тут набудував.
О, Боже.
Нам треба більше аптечок, ну якщо буде. Оце типу склад. А ось тут ось ми лампу вішаємо. Щоб...
У нас є багато. А ви підписку, ти мене чуєш?
Що під... Ну, не знаю. О! Віка, іди сюди! Знаєш що я... Іди сюди на, на гору, на гору, іди сюди. Подивися, ідеально поддони прикріпив. Бачиш цей баг? Оці облітки. Це, це значить, що я ідеально по одній висоті поддони закріпив. Бо що вони типу друг у друзі і так, і так лагають. Так, що нам зараз робити? І що нам робити, це епічне будування.
До нас хто-то біжить, до нас хто-то біжить.
Їжу закриваємо.
Забирайте.
А, точно, забираємо, у нас її вже немає. Швидко їжу забираємо всю. Швидко. Так, все, йди звідси. <gasps> Да господи.
Що ви не, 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 не прыгайте.
Да! Як вона ви... Ай! <laughs> Як вона вижила? Чому вона не... Послухай, я тобі зараз зроблю клуб.
Туалета?
Ось з, з цим сим, добре? Дай мені. Пере, пере, перенесу його. Пішли.
Ти його перенес.
Та ну в нормальне місце. Щоб ти там, щоб ми регулювали, як ти граєш. Давай, тащи сюди стол.
Зараз я принесу.
Да. Я буду дивитися летсплей на божачку. Куди, куди поставити стіл?
Е, дай, постав його прямо сюди, я, по- я його зараз поставлю. Опа. Так, ми і сьогодні у відео ми збуду- збу- збу- збудували ось таку ось ба- пінхаус з нескінченним запасом їжі, з аптечками, з телевізором, микрохвильовкою, диваном, з пінгвіном, з обідним столом. І третій поверх ігровий. Тут можна посидіти, пограти. Щ- В нас є балкон, тут є їжа. І саме ауч, і саме прикольне, в нас є свій кінотеатр, щоб заробляти гроші. І ми зараз вам його покажемо. І ось наш кінотеатр. Тут сьогодні буде Місіст. Місіст. Ось це. Це такі економ місця, а це віп місце. Тут тобі дають їжу, аптечки, якщо- якщо хто якомусь по- погано стане. Ось тут ще аптечки. Коротше, сплошна красота. Сплошна красота. Ще в нас є така драбина у рай. І всім бувайте!